Да, не знала б я клопоту, якби не вирушила шукати той самий найкрутіший будинок лісника в Чорнобильській зоні. Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і ми з вами, як завжди, вирушаємо на пошук чогось незвичного в зоні відчуження, а саме в Чорнобилі. Зона відчуження дуже велика і забруднена радіоактивним паливом після вибуху у 1986 році. І тому ось зараз все, що ви бачите навколо себе, оці ось будиночки, навіть дерева, земля, трава і все-все-все, що тут ви бачите, воно є забрудненим радіонуклідами на 1000 років. Але серед ось такого пейзажу можна завжди знайти щось прекрасне. Ось сьогодні ми з вами після огляду таких ось заброшек підемо шукати найкрутіший будиночок лісника. Чому ми його будемо шукати? Тому що за весь час моїх походів у Чорнобильську зону я таки не наважилась там переночувати. Справа в тому, що цей будиночок лісника знаходиться десь приблизно в 20-25 кілометрах від Чорнобильської атомної електростанції напряму, і там частенько ночували сталкери. І, звичайно, патрульна поліція про це добре знала і частенько могла там сидіти в очікуванні нових потенційних клієнтів поліції. Ну, тобто сталкери – це порушники, які мали бути видворені за кордон зони відчуження. Тому я не наважувалася там ночувати. Але бачила дуже багато фоток цього будиночку лісника, там дійсно було дуже круто. І якщо ви бачили колись старі відео Олександри Київської, Ростяна, вони там ночували ще в 2017 році. Ми з ними тоді зустрілись і саме йшли в той будиночок. І коли ми до нього підійшли, у них була з собою собачка, вона загавкала, ми злякалися і тікали. Ми думали, що там, звичайно, з собакою, мабуть, сидить поліція. А пізніше виявилося, що там ночувала Саша Київська з Ростяном і з хлопцями. Ось тому я там так і не встигла побувати. Тому зараз ми прибули в село, де знаходиться цей будиночок. Зараз оглянемо декілька хатинок і підемо туди, подивимося на той лісничий рай. В Чорнобильській зоні дуже багато закинутих будиночків, в принципі, вони всі закинуті, якщо так уже казати правильніше. І там позалишалися речі з 1986 року. Звичайно, є такі села, де жили самосели, і там є більш сучасні речі, сучасний хлам, як я на це кажу. Але ось тут, наприклад, саме тут, Все зупинилося у 86-му році. Якщо помітити, то багато будинків мають ось такі розбиті печі. Чому так відбувалося? Чому, коли кожен раз ти заходиш в хатинку зони відчуження, ти бачиш ось такий жах? Справа в тому, що таким чином поліція намагалась, вірніше, міліція тоді ще, намагалась боротися і самоселами, і мародерами, які намагалися тут селитися вже після аварії. Тому що, якщо не знати, наприклад, історії зони, то можна подумати, що там були тільки самосели, але це не так. Так, друзі, ось вам і той будиночок лісника у зоні відчуження. Він вважається серед сталкерів одним із найкращих, взагалі, який може бути в зоні. Коли я сюди прибула, <laughs> звичайно, мене, як завжди, застав оцей мусор скрізь валяючийся на столі. Там газові балони хтось позалишав. Ну, таке дестрой трошки, да? Ну, не дуже, типу, гарно. Але все одно тут залишилися речі лісників, вони тут перебувають влітку, мабуть, тому що цей період зимній, і лісники, мабуть, тут уже не сидять зараз. Тому там позалишалось дуже багато хламу, деякі сталкери не люблять за собою прибирати, і тому будиночок лісника виглядає в зимний час як якийсь смітник. Але якщо його прибрати, навести там порядочки, то буде дуже навіть класно. Ви ж уявіть собі, цей будиночок знаходиться посеред зони відчуження. Рівні радіації тут, може, у декілька разів вище, вони тут, не буду брехати, що тут прям шкварить і фонить, але все одно він знаходиться посеред зони відчуження. Навіть он лісники повісили таку надпись «Не сміти, будь людиною». Ну, бо <laughs> ви знаєте, кому це звернення було адресоване – сталкерам. Ось такий будиночок є в зоні відчуження, але в зоні є іще інші сталкерські хатинки, тому коли я знімаю відео, наприклад, я намагаюсь не називати населеного пункта, бо частенько в коментарях ви мені пишете: ой, а де це, а це взагалі не в зоні і так далі. Я не можу говорити назви населених пунктів, тому що, друзі, ну це ж сталкерські хатинки, і не завжди їх показую, показую тільки ті, які вже давним-давно були закинуті, або ті, які були спалені вже поліцією тисячу раз. І ось, до речі, в одній з хатинок ми знайшли такі ось штуки, я забула, як вони <laughs> називаються, і мені здається, що ці штучки збирали тут років 10 тому назад. Ну, тобто люди, не сталкери, а просто Промишленники, як я на них кажу, вони збирали тут оці штучки з річки. Нагадайте, будь ласка, як вони називаються. Я не знаю, навіщо вони їм, тим паче, що річка Вуж в цій частині зони трошечки може бути забруднена. Але найцікавіше, що можна знайти в хатинках, це книги, листи, різні там сумочки, відкриточки різні. Але ситуація міняється в зоні, коли настає ніч. Ось тут уже тобі не до листів та карточок. Тут дійсно стає дуже моторошно. Зазвичай, коли ми потрапляємо в зону, ми це робимо вночі, для того, щоб не попастися патрулю, хоча патруль більше патрулює вночі, але так повелося у сталкерів, що вони люблять закидуватись в зону саме вночі. Ти заходиш, ідеш лісом декілька там кілометрів, інколи декілька десятків кілометрів, дивлячись, який ти обираєш собі шлях і куди ти саме ідеш, бо зона, я ж кажу, дуже здорова. Ти опиняєшся просто в якомусь моторошному потойбічному світі. Реально, дуже часто ви ще питаєте мене, а чи не страшно в зоні? В зоні страшно інколи, навіть якщо вас декілька чоловік у компанії. А якщо ти одна, так то взагалі дуже страшно. Вночі, вдень ні, а от вночі буває страшненько. Тому що просто уявіть, от зараз ми знаходимося в хатині, а навколо в радіусі, наприклад, там 15 кілометрів немає ні одної живої душі. І просто це місце таке, воно просто насичене таке трагічною історією, через це ти починаєш собі фантазувати бозна що. Починаєш згадувати взагалі, що тут сталося, чому люди поїхали, оті всякі легенди починаєш згадувати про всяких мутантів та про всяких там монстрів, привидів і так далі. Навіть у людини з здоровим глуздом інколи можуть здати нерви. І тому, щоб швидше настав ранок, зазвичай сталкери шукають собі першу ліпшу хатинку, або якщо вона в них уже була намічена на карті колись до того. Все одно інколи, повірте, доводиться шукати, навіть якщо ти 1000 раз там був, буває таке, що заходиш в село і починаєш там кружляти. Ти просто не можеш знайти свою хату, а навігатор не завжди тебе туди приведе. GPS не завжди добре ловить у зоні відчуження. Тому, бува, кружляєш, кружляєш, поки нарешті не знаходиш потрібну хату.
Останній раз, коли ми були в цьому селі, то ми ходили 1,5 години. Був дощ, було просто темрява була просто страшна. Знаєте, бува, коли світить місяць або зірочки, то хоч щось видно, а то був такий дощик, і така противна погода була, і була, ну прям просто, знаєте, буває така вночі така фігня, що просто аж виїдає очі так темно. Але зранку все здається вже більше позитивним. Навіть якщо не світить сонечко, але все одно вдень все виглядає зовсім по-іншому. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, подобаються мої історії з походів зони відчуження, обов'язково підписуйтесь, якщо ви не підписані, і ставте вподобайки моїм відео. Дуже дякую вам за перегляд. Слава Україні і перемоги нам!